З'ясувалося, що Геґсет зупинив поставки Києву без узгодження з Трампом. Це вже другий випадок, коли шеф Пентагону самовільно зупиняє військову допомогу Україні. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Геґсет не поінформував Білий дім перед тим, як санкціонувати призупинення поставок зброї до України. Про це повідомляє телеканал Сі Ен Ен з покликом на п'ять джерел, знайомих із ситуацією. За інформацією телеканалу, такі дії голови Пентагону викликали бурхливу дискусію в адміністрації президента Дональда Трампа, яка намагалася зрозуміти причини припинення військової допомоги, а також пояснити те, що сталося Конгресу Сполучених Штатів Америки й уряду України. На засіданні своєї адміністрації того ж дня Трамп заявив, що не несе відповідальності за призупинення допомоги Києву, а на питання, чи схвалює він її, відповів негативно. Голова Білого дому заявив, що Сполучені Штати Америки продовжать передавати Україну, Україні оборонне озброєння. На повторне запитання кореспондента Сі Ен Ен, хто ж ухвалив рішення призупинити поставки, Дональд Трамп відповів, цитата, «Не знаю, чому б вам не розповісти мені?» Кінець цитати. Про паузу в передачі зброї Україні не були поінформовані, зокрема, спецпосланець Сполучених Штатів Америки в Україні Кіт Келлог і держсекретар Марко Рубіо. Про те, що сталося, вони дізналися з повідомлень засобів масової інформації, заявив телеканалу високопоставлений представник адміністрації Сполучених Штатів Америки. В матеріалі Сі Ен Ен наголошується, що цей епізод підкреслює хаотичний характер ухвалення політичних рішень в адміністрації Трампа. Особливо це стосується Гегсета як шефа Пентагону. Адже це вже другий випадок, коли Геґсет вирішив призупинити поставки зброї Києву, чим заскочив зненацька офіційних осіб у сфері національної безпеки. Вперше це сталося в лютому, і рішення було незабаром скасовано.
Нагадаємо, що під час державної вечері в Білому домі з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу сьомого липня Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки готові поставити Україні більше зброї, передусім оборонної.